Чи замислювались ви, як звичайні гранули пластику перетворюються на нитку, що дає життя вашим 3D-моделям? Зараз ми зазирнемо за лаштунки виробництва filament та дізнаємось, з чого все починається, які етапи проходить матеріал і що впливає на його якість. Від сировини до готової катушки – все це просто зараз. Мені вдалося побувати на виробництві VitaToys. Одразу хочу попередити, що техпроцес було трішки змінено для можливості зазняти відео для вас. Інформація, що я надам вам тут, це переказ того, як я зрозумів техпроцес зі слів співробітників, і я можу помилитися в термінології чи описі самого процесу. Все починається з основи – пластикових гранул. VitaToys виробляють PLA, ABS та PETG. Мені сказали, що є досвід роботи з іншими пластиками, але поки що користувачі вимагають саме ці, тож поки що виробник виготовляє filament виключно з PLA, ABS та PETG. Для гранул PLA VitaToys використовують сировину європейського постачальника NatureWorks лінійки Ingeo. Це одна з кращих серій PLA гранул. На жаль, точну марку я не можу назвати. В мене також немає інформації про сировину PETG та ABS, але є надія, що не гірше. Перший етап – гранули засипаються в змішувач і додається барвник. Барвник попередньо зважується з точністю до грама і додається на відповідну вагу гранули. Невелика помилка зробить кардинально інший колір, тож у цьому етапі вкрай важлива ювелірна точність. Далі гранула подається у сушильний апарат, а після сушки засипається до екструдеру. На жаль, зазняти процес роботи в екструдері мені не вдалося через певні обмеження технологічного процесу. Ми намагалися зазняти, як би відбувався процес засипання в екструдер сушки для filament. Але й воно не дуже інформативно вийшло, хоча матеріал ми і залишили. Ви можете побачити, що замість сушки на екструдері було встановлено велику ємність. Технолог виставляє налаштування швидкості намотки, екструзії і інші параметри. У мене недостатньо компетенцій, щоб пояснити чи розібратись врешті, але їх дуже і дуже багато.
Я не хочу сейчас, да, просто нет необходимости.
І нитка виходить з екструдера через фільєру необхідного діаметра. Теоретично її можна було б вже намотувати на бобіну, але це майже такий самий екструдер, як і в принтері. Нитка з нього виходить гаряча і її треба охолодити, для того, щоб вона не злиплась і не деформувалась. VitaToys для охолодження нитки використовують водяний варіант, коли нитка проходить декілька етапів занурення у воду з поступовим зниженням температури. Наскільки я знаю, це найпростіший метод охолодження і найпопулярніший. Чув, що альтернативно можна використовувати повітряне охолодження, але тоді потрібна довга лінія і filament буде значно дорожче. По завершенні лінії охолодження стоїть лазерний зчитувач діаметра нитки. Він у VitaToys контролює діаметр нитки одразу у двох площинах. У випадку відхилення діаметра від заданого, система сповіщає майстра і зупиняється намотка.
Після контролю діаметру нитка намотується на буферну систему, звідки вже поступає на котушку. У випадку позаштатної ситуації буферна система може або обірвати нитку, якщо буде якийсь дефект, або просто дозволити зробити паузу при намотці без зупинки екструзії. Пауза потрібна в першу чергу для заміни котушки. Як бачите, майстер встановлює котушку, фіксує її і вставляє кінець нитки в котушку. На цьому етапі, хоча й бабіну трішки б'є, але намотка гарна. Але про намотку ми поговоримо при огляді пластику. Давайте окремо поговоримо про бабіни. VitaToys замовляють виробництво бабіни під індивідуальні вимоги. Зараз постачальник тестує різні версії. Задача розробити бабіни максимально комфортні для користувача, знижуючи вагу, збільшуючи міцність і покращуючи форму під певні вимоги. І, як я зрозумів, то цілком можливо, що бабіна, що в мене буде на огляді, може вже бути неактуальна і вже буде оновлена. Отримують бабіни без будь-якого маркування виробника. Далі на УФ-принтері брендують катушки. Обговорюючи можливість використання катушок з-під зварювального дроту чи просто з-під інших виробників, мене сповістили, що на прохання клієнтів вони можуть і їх використовувати, але це не стандартна практика. Що відбувається з котушкою після намотки? Спершу йде сушка. Виробник поки що не придбав окрему сушарку, шафу для filament. Тож сушать в одній з декількох сушарок для гранул. На якість сушки це не впливає, але це впливає на зручність і комфорт персоналу. Після сушки контроль ваги. Як можете побачити, то вага катушки складає 103 грами, тож вага чистого просушеного filament складає 1 кг 9 грам. Після контролю катушка кладеться в вакуумний пакет, додається пакетик силікагелю і катушка вакуумується. В цей час збирається коробка, куди вже завакумований пластик кладеться. Нагадую, що VitaToys на даний момент виготовляє filament ABS, PLA та PETG. Для кожного пластику свій барвник, бо від цього залежить якість нитки. Не може PETG використовувати фарбник на основі PLA чи іншого полімеру, що використовується для PLA, тому відтінки одного кольору можуть виглядати по-різному для різного типу filament. Я для вас зазняв відтінки, що є у VitaToys для PLA та PETG. Вибачаюсь, а про ABS я забув, так як ним не друкую. Для швидкого розуміння палітри це веселка плюс чорний, білий та натуральний кольори. Це кольор без фарбника. Давайте детально продемонструю кожен колір. Почнемо з PETG. Натуральний, чорний, білий, червоний, помаранчевий, жовтий, фіолетовий, синій, мені здалось трішки прозороватий, блакитний та зелений. І PLA. Натуральний, чорний, доволі матовий, білий, червоний, помаранчевий, жовтий, фіолетовий, синій, блакитний та зелений. Окремо хочу відмітити ще це те, що відбувається з браком. Якщо стався брак, наприклад, діаметру, то нитка обривається до браку, а коротка катушка ріжеться і йде на більш короткі відрізки для 3D-ручок. Якщо це перехідний колір, то в залежності від відтінку та кольору може йти як на 3D-ручки, так і на внутрішні потреби компанії. Але не усе може йти на 3D-ручку чи взагалі друк. Що робити з замалим чи за високим діаметром? Що робити з перехідним пластиком при зміні filament? На даний момент рішення щодо цього виробник не має. Але хоча б не викидає просто в смітник, засмічуючи природу. Поки такий пластик просто складається. Сподіваюсь, що його можна буде віддати на переробку для потреб ЗСУ. Особисто я утримуюсь від коментарів, чи це виробництво еталонної якості, чи навпаки. В мене недостатньо досвіду, щоб це коментувати. Якщо у вас більше досвіду, з радістю почую вашу думку. Але ще раз хочу наголосити, що деякі процеси було трішки видозмінено для того, щоб мати можливість продемонструвати вам, як це працює. Якщо у вас є питання, на котрі я не відповів в відео, задавайте, можливо, я в рамках своєї компетенції чи представники компанії зможуть відповісти. Всім гарного дня!